Я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю в Майнкрафт, вафлі і мед два дай час, третій сезон, серія вже двадцять восьма. Це вже день відпочинок. Ось я йду віддихати на заяву.
Мятная жвачка, мармелада пачка. Мы с тобой играем, ничего не замечаем. Мальчик на дисплее, на тебя похожий, ищет, ищет выход, но конец все тот же. Schoolboy runaway, убегай скорей, батя все узнает и тебя поймает. Schoolboy runaway, убегай скорей, батя все узнает и тебя поймает. Снова мы за партой, мы прикрылись картой, сенсор нажимаем и опять играем. Но звонок от мамы превратится в драму. Знала я заранее, что конец один. Schoolboy runaway, убегай скорей, батя все узнает и тебя поймает. Schoolboy runaway, убегай скорей, батя все узнает и тебя поймает.
Ну все, ми вже відпочили. Тепер можемо йти гуляти.
Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження серії. Це буде двадцять дев'ята серія. Це буде день напарник. З вами побачимо до двадцять дев'ятого листопада. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.
Contigo. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, daba.
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever. We be good together. I'll make you feel special, help you feel less stressful. Fix the holes in your heart, it's what I wanted from the start.
Пусть все будет, как решит монолог твоей души. Ты Венера, я Земля. Ева, я любила тебя.